Чому сьогодні сонечко так весело всміхається? Чому синок та донечка так рано просинаються?
Тому
Тому що свято мами, весна віконце стукає, і небо не захмарене, і мама пісню слухає. Весна, весна, весняночко, дзвони моя співачко, про сонечко, про квіточки співають всі діточки.
Ти не знаєш, що робити?
Пішли, Богдан побіг, як все.
Він все по плану робить, так я сказав.
Він просто ходити не вміє.
Сідаємо гарненько.
Крісла не стало.
Зразу на
Серединку не поламала.
Сьогодні ми всі тут зібрались, щоб вшанувати найдорожчих, найрідніших, найлюбиміших. А кого? Зараз вам про це скажуть наші діти. Максимко, Іванко, е, Владик і Міша. Прошу, будь ласка, хлопці. Слухай.
Слухай загадку мою, дуже я її люблю, і вона мене так само. Це моя рідненька мама.
Івасику. От я у друзів.
Я у друзів запитаю, хто завжди про мене дбає, хто як сонечко тепленьке, це моя єдина ненька.
Владислав, я у мами.
Я у мами помічник, захисник і рятівник. Мама знає, що по неї піклуватись хлопець звик. Усіма подарую мамі квіти, буде мама їм радіти.
Подарую.
І ще для мам пісня буде весело дзвеніти.
Ну що ж, давайте привітаємо і мам, і бабусь, і всіх гостей нашою веселою піснею. Веселенько.
Всі діти мають любих мам, а яйкам не щастить. Не вистачає мамі, Без мами батько дич. Сумує маленька, ти не дарма. Усіх є матуся, а в мене нема.
Не переживай, лялечко, не хвилюйся так. Подивися, скільки діток. Допоможемо дітки лялечці маму знайти.
Так!
Лялечко, лялечко, а ну скажіть їй, заспокійте її трішечки.
Ти не сумуй, маленька, я знаю, що робити. Весну ласкаву, ніжну не треба запросити. В гості йде до нас весна, ніжна, гарна, чарівна, пахне квітами, травою і водою дощовою.
Каже?
За травичка зеленіє, перші птахи прилетіли і щебечуть по садках, по своїх малих хатках.
Ти чуєш, лялечко? Вже весненька прийшла. А тепер послухай, як дітки заспівають. Може, хоч трішечки пісенька тебе розвеселить. Ходи зі мною, будеш слухати пісеньку. А ну, встаньте гарно, щоб ви хоч трішечки лялечку розвеселити.
Рано сонечко встає, промінцями виграє, молода в саду трава, соловей співа. Молода в саду трава, соловей співа.
Розквітають.
Розквітають запашні, квіти гарні голосі, золота дзвенить сосна, це прийшла весна. Золота дзвенить сосна, це прийшла весна.
Ось тобі наша пісенька, але бачу, ти все одно сумуєш. Бери весненьку свою галушку. Пішли, пішли, пішли. Ось і весненька до нас іде, бачиш? Зараз ми її шукаємо, де бабусю твою шукати.
Я весна, теплом багата, я люблю тепло і красу, подарунки всім несу. Для Звучать віночки, хрещатого барвінка, та хлоп'ят сопілки, вербової гілки. Всі веселощі й гуляння, найкраще сподівання.
Люба весно, лагідна, хороша, допоможи нам, дуже тебе прошу.
Що сталося, друзі? Що вас турбує, друзі?
Дивись, сумує наша лялька без матусі. Ти нам її знайди, допоможи. І де її шукати, підкажи. Кажи.
Вже розквіти по всій землі мої подружки малі. Гей, подружки чарівні, ви допоможіть мені.
Може, подружки твої допоможуть нам, так? Ну давай, де ж ті подружечки твої? Де вони? Де ж подружечки? Біжіть, біжіть, лялечці допомагати.
Поки не буде квітка.
Займайте свої місця на ромбиках. На ромбики займайте місця, ану. Сідай, сідай сам. Ось і бджілка прилетіла у весняні теплі дні, стала крилами махати, будити квіти весняні.
Дзун, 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 я бджілка золота, прилетіла неспроста. Ось кувалія ще спить, розбудю її за мить. Дзун-дзун. Я конвалія у галі, на галявині цвіту, і ніде, ніде немає кращих квіточок, мабуть. Ось фіалка ще спить, розбудю її за мить. Дзун-дзун.
Я фіалочка.
Я фіалочка синенька, мої квіти запашні, розцвітаю я раненько скрізь під лісом навесні. Ось кульбабка ще спить, розбудю її за мить.
Кульбабка.
Я кульбабка золотенька, наче сонечко маленька. Кульки променя ясних, бджілки ліпляться на них.